Вітаю, дорогі слухачі! З вами домашній репетитор пані Христина.
Тема нашого уроку – діаграми. І сьогодні ми з вами заповнимо дві діаграми. Що ж таке діаграма? Діаграма – це графічне зображення, у якому числові дані подаються відрізками, стовпчиками, частинами круга чи іншими геометричними фігурами. Записуємо завдання п'ятсот сім. Обчисли вирази. Скільки є результатів, що менші, ніж двісті п'ятдесят? Скільки результатів містяться між триста і п'ятсот? Скільки є результатів, що більші, ніж сімсот двадцять? Заповни діаграму. Найперше, щоб заповнити діаграму, нам потрібно виконати обчислення. Виконуємо. сімдесят шість тисяч шістсот дев'яносто два поділити на триста вісім дорівнює двісті сорок дев'ять. сорок шість тисяч двісті поділити на двісті тридцять один дорівнює двісті. вісімдесят чотири тисячі сто поділити на двісті дев'яносто дорівнює двісті дев'яносто. чотириста дев'ятнадцять плюс триста дев'ятнадцять дорівнює сімсот тридцять вісім. сто шість тисяч дев'ятсот двадцять поділити на п'ятдесят чотири дорівнює одна тисяча дев'ятсот вісімдесят. сто вісім тисяч поділити на чотириста дорівнює двісті сімдесят. п'ятдесят дев'ять помножити на чотири тисячі дев'яносто дорівнює двісті сорок одна тисяча триста десять. сімнадцять тисяч сто вісімдесят п'ять поділити на тридцять п'ять дорівнює чотириста дев'яносто один. три тисячі двісті вісімдесят дев'ять відняти дві тисячі дев'ятсот сімдесят вісім дорівнює триста одинадцять. Знайшовши значення виразів, ми можемо заповнити діаграму. Креслимо таблицю, таку як на екрані. Далі визначаємо, скільки є результатів, що менші, ніж двісті п'ятдесят. Це двісті сорок дев'ять і двісті. Таких результатів є два. Отже, синім кольором замальовуємо дві клітинки в таблиці зліва.
Далі шукаємо, скільки результатів містяться між триста і п'ятсот. Це чотириста дев'яносто один, триста одинадцять. Таких результатів є теж два. Заповнюємо посередині дві клітинки зеленим кольором. І шукаємо, скільки є результатів, що більше, ніж сімсот двадцять. Це сімсот тридцять вісім, тисяча дев'ятсот вісімдесят, двісті сорок одна тисяча триста десять. Таких результатів є три. Отже, справа замальовуємо три клітинки жовтим кольором. Наша діаграма готова. Завдання триста двадцять дев'ять. Андрій відпочивав у бабусі і позначав на діаграмі сонячні дні жовтими кружечками, хмарні дні синіми кружечками, а дощові – паличками. Перемалюй діаграму і заверши її. Якщо відомо, число сонячних днів удвічі більше, ніж число дощових днів. Число дощових днів на п'ять менше, ніж хмарних. Число хмарних днів – найменше двоцифрове число, що ділиться на три. Найлегше нам розпочати знаходити число хмарних днів, адже нам відомо, що це найменше двоцифрове число, що ділиться на три. Пригадуємо, що найменше двоцифрове число – це десять, а найменше двоцифрове число, що ділиться на три – це дванадцять. Отже, число хмарних днів – це дванадцять. Позначаємо синіми кружечками дванадцять хмарних днів. Далі знаходимо число дощових днів. Нам відомо, що їх на п'ять менше, ніж хмарних. Отже, це означає, що ми від дванадцяти віднімаємо п'ять, і це дорівнює сім. Намалюй сім синіх паличок у нижньому ряду. Далі знаходимо сонячні дні. Їх удвічі більше, ніж дощових. Отже, сім множимо на два, це дорівнює чотирнадцять. Намалюй чотирнадцять жовтих кружечків у верхньому ряду. Можеш рахувати та малювати по клітинках, щоб не помилитися. Якщо помилився, нічого страшного. Старайся і спробуй ще раз. В тебе все вийде. Дякую вам за старання. Ви справжні розумники. Бажаю вам гарного, натхненного літа. Відпочивайте, набирайтеся сили. І до зустрічі у вересні. Па-па!